Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми з вами продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. В минулій серії ми з вами розібрали, як працює охолодження у грі і які способи охолодити вашу базу існують. В цій серії ми поговоримо з вами про електрику. Багато хто в коментарях просив цю тему розкрити, і сьогодні ми це зробимо. Перш за все, давайте поговоримо про виробники електроенергії. Їх у грі наразі з усіма D L C існує дев'ять штук. Я їх тут розташував по мірі зростання кількості електроенергії, яку вони видають. Давайте розглянемо їх кожного. Отже, перший у нас це такий собі дров'яний пальник. Це фактично пічка, ви спалюєте деревину і вона видає електроенергію. Досить таки сильно гріється і також видає певну кількість вуглекислого газу. Наступне джерело – це у нас сонячна панель. Тут все досить таки екологічно і досить таки просто. Коли сонячна панель отримує освітлення, сонячне світло, світло від світильника, світло від, е, якихось інших предметів, не принципово які, головне, щоб ці предмети видавали світло. Як тільки сонячна панель отримає певну кількість світла, вона буде виробляти електроенергію. Максимальна кількість електроенергії, яку вона може виробляти, це триста вісімдесят ват. Наступне джерело – це фізичний генератор. Він приводиться у дію вашим копіянтом. Тобто, поки копіянт буде бігти на цьому фізичному генераторі, він буде виробляти електроенергію. Далі у нас є спалювач торфу. Цей спалювач торфу з D L C Prehistoric. Якщо у вас немає цього D L C, ви його у грі не побачите. Він спалює торф, як ви вже здогадались, тисячу грам торфу на секунду він спалює, при тому при всьому видає сорок грамів вуглекислого газу, двісті грамів забрудненої води і також потужність електроенергії у чотириста вісімдесят ват. Далі у нас іде ще більш потужний спалювач, це вугільний генератор. Він спалює вугілля, продукує трошки менше вуглекислого газу, ніж торф, не продукує взагалі води, але виробляє шістсот ват електроенергії. Наступний генератор – це у нас водневий генератор. Його найбільша перевага в тому, що він не має ніяких викидів. Ніяких відходів від роботи цього апарату ви не отримаєте. Ви будете в ньому спалювати сто грамів водню за секунду, і він буде продукувати вам потужність у вісімсот ват. При тому, при всьому трошечки гріючи навколо себе атмосферу. Але ніяких газів, ніяких рідин, як я вже казав, він не буде видавати. Дуже хороша річ, що у вас є велика кількість водню, наполегливо рекомендую його використовувати. Далі у нас іде генератор на природному газі, він так само буде виробляти вісімсот ват як і водневий генератор, проте він буде продукувати також шістдесят сім з половиною грамів на секунду брудної води і також трошечки вуглекислого газу двадцять два з половиною грами на секунду. При тому при цьому спалюючи дев'яносто грамів природного газу. Наступною йде у нас парова турбіна, хоч у неї і написано, що вона видає електроенергію вісімсот п'ятдесят ват, але це вона буде видавати, якщо вона буде працювати на максимальну потужність. Вона споживає перегріту пару, охолоджує її, виробляючи при цьому електроенергію. Якщо вона буде працювати на оптимальній температурі, то видавати вона буде вісімсот п'ятдесят ват електроенергії. Ну і зрештою, найпотужніший виробник електроенергії у грі – це нафтовий генератор. Для того, щоб він працював, на нього треба подавати горючу рідину. Цією горючою рідиною, зокрема, може бути нафта, може також бути етанол, якщо ви будете його використовувати. Цей генератор також може працювати на біодизелі, який з'явився у D L C Prehistoric. Якщо у вас є це доповнення, то ви зможете виробляти таку рідину і далі спалювати у нафтовому генераторі. Спалюючи дві тисячі грамів, тобто два кілограми за секунду горючої рідини, він буде виробляти п'ятсот грамів вуглекислого газу, досить таки багато, сімсот п'ятдесят грамів забрудненої води, і також продукувати два кіловати, тобто дві тисячі ват електроенергії. Але при тому при всьому шалено гріти атмосферу навколо себе. Тобто, якщо у вас є доступ до великої кількості горючої рідини, також ви здатні охолоджувати цей генератор, позбуватися якимось чином вуглекислого газу та забрудненої води, то ви можете його використовувати, і кілька, буквально кілька таких генераторів можуть тримати досить таки велику колонію без будь-яких інших джерел електроенергії. Після того, як ми поговорили з вами про виробників електроенергії, давайте також поговоримо про передачу електроенергії і про її зберігання. Для того, щоб передавати електроенергію, у грі є кабель, покращений кабель, високовольтний кабель та покращений високовольтний кабель. Звичайний кабель, він може витримувати максимальне навантаження тисячу ват. Тобто, якщо споживачів на цьому кабелі, які працюють і споживають електроенергію, буде тисячу ват або більше, кабель почне горіти. Грубо кажучи, кабель почне псуватись в якомусь місці, і вашим копіянтам доведеться його ремонтувати, і це буде відбуватись безкінечне, поки кабель відчуває навантаження у тисячу або більше ват.
Причому треба дивитись на потенційне навантаження і також на поточне навантаження. Вас має хвилювати саме поточне навантаження. Тобто споживачів ви можете підключити до цього кабелю хоч на півтори, хоч навіть на дві тисячі. Проте у вас не має виникати ситуації, коли ці споживачі загалом навантажують кабель понад тисячу ватт. Якщо вам треба, щоб більше споживачів отримувало електроенергію одночасно, тоді ви можете використовувати покращений кабель. Покращений кабель виготовляється з очищеного металу, натомість звичайний кабель може виготовлятися з металевої руди. Покращений кабель має межу навантаження у дві тисячі ватт. Тобто одночасно на цьому кабелі може працювати споживачів, які споживають до двох тисяч ватт. Знову ж таки, потенційне навантаження може бути більше, але одночасно не має через цей кабель споживатись більш ніж дві тисячі ватт. Щодо високовольтного кабеля та покращеного високовольтного кабеля, як бачите, вони мають набагато більше навантаження. Тобто тут ми на звичайному кабелі говоримо про один кіловат, на покращеному високовольтному кабелі ми говоримо про п'ятдесят кіловат, тобто в п'ятдесят разів більше. У вас може постати питання, чому б нам тоді не прокласти на базі всюди високовольтний кабель покращений. Є нюанс. Перший нюанс в тому полягає, що він коштує досить таки дорого. Вам треба сто одиниць очищеного металу використати для того, щоб його один сегмент виготовити. На відміну від покращеного кабелю, де ви використовуєте в чотири рази менше матеріалів для того, щоб прокласти електромережу. Перший нюанс, чому ви не можете всюди прокласти високовольтний покращений кабель, полягає у тому, що це досить таки дорого по ресурсах. Другий нюанс полягає у тому, що він має страшенний, просто страшенний дебаф до оздоблення. Якщо ваші копіянти постійно будуть знаходитись у приміщеннях, де досить таки сильні мінуси до оздоблення, то їх настрій буде погіршуватись, і врешті-решт вони впадуть у депресію. Це другий момент, чому ви не можете всюди використовувати покращений високовольтний кабель. Третій та найголовніший момент полягає у мобільності електромережі. Через перепони ви не зможете прокласти ні високовольтний кабель, ні покращений високовольтний кабель. Для того, щоб прокласти їх через стіну, припустимо, вам треба будувати стик покращеного високовольтного кабелю або стик високовольтного кабелю відповідно. Натомість, звичайний кабель та покращений кабель ви можете прокладати через перепони без будь-яких проблем.
Тобто це додаткова мобільність, коли ви прокладаєте вашу електромережу. Щодо зберігання електроенергії, для цього у грі є три види батарей: звичайна батарея, громіздка батарея та розумна батарея. І також певною мірою для зберігання електроенергії можуть слугувати трансформатор та великий трансформатор. Якщо ми візьмемо звичайну батарею, то вона може зберігати десять кілоджоулів електроенергії, громіздка батарея може зберігати сорок кілоджоулів електроенергії, розумна батарея може зберігати двадцять кілоджоулів електроенергії. Що важливо знати про ці сховища електроенергії? Звичайна батарея буде втрачати один кілоджоуль за цикл. Тобто у звичайної батареї витрата електроенергії, фактично вона буде розсіювати цю енергію у вигляді тепла, складають десять відсотків від її заряду. Щодо громіздкої батареї, вона буде втрачати за один цикл два кілоджоулі. Тобто її витрати, фактично електроенергія, яка буде перетворена у тепло, складають п'ять відсотків від заряду. Натомість найбільш раціональною є розумна батарея. Вона буде витрачати всього лише два відсотки від електроенергії, яку зберігає. Тобто кожного циклу лише два відсотки електроенергії будуть втрачатися у вигляді тепла. При тому, при всьому, розумну батарею ви також зможете підключити до автоматизації. Отже, у вас є генератор на природному газі, він підключений до нашої батареї. Для того, щоб генератор зрозумів, коли йому треба вимкнутись, ви можете підключити автоматизацію. Ви можете прокласти від розумної батареї і лише від розумної батареї кабель автоматизації до генератора. І також саму розумну батарею налаштувати, припустимо, вимикатись, коли буде дев'яносто п'ять відсотків заряду, вмикатись, коли буде тридцять відсотків заряду. Підключивши все таким чином, генератор буде вимикатися, коли батарея буде заряджена на дев'яносто п'ять відсотків. Чому не на сто? У кожного з генераторів є певний період завершення анімації, поки він все ще продовжує заряджати батарею. І для того, щоб ви не втрачали ресурси, енергоресурси, природний газ, водень, можливо, вугілля, якісь інші енергоресурси, для цього я наполегливо рекомендую встановлювати верхню межу на розумних батареях дев'яносто п'ять відсотків, щоб генератор міг зарядити батарею до дев'яноста п'яти відсотків і далі завершити свою анімацію, зарядивши її, можливо, ще трошки або зупинившись на цьому значенні.
Що стосується трансформаторів, трансформатори слід використовувати для того, щоб з високовольтних кабелів трансформувати електроенергію на звичайні кабелі. Тобто, у вас є виробники електроенергії, у вас є батареї. Вони пов'язані безпосередньо високовольтними кабелями, тому що багато електроенергії виробляється і багато має зберігатись. Далі ці високовольтні кабелі підключені до трансформаторів, і трансформатори розподіляють електроенергію безпосередньо на споживачів. Припустимо, ми візьмемо і ввімкнемо ці світильники. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб розподілити навантаження. Як бачите, поточне навантаження та потенційне навантаження після цього трансформатора складає сто ват. Це означає, що кабель, який йде від трансформатора до споживачів, не буде перевантаженим і не перегорить. Якщо у вас будуть стики високовольтних кабелів та звичайних кабелів, то кабелі, які є тоншими, відповідно, це буде кабель або покращений кабель, вони будуть горіти. Тобто у вас буде навантаження, яке йде по високовольтних кабелях, і яке вони можуть витримувати, передаватись на звичайні кабелі. Щоб цього уникнути, ви використовуєте трансформатори. Крім того, трансформатор сам по собі є певним чином зберігачем електроенергії. Як бачите, у ньому зберігається чотири тисячі кілоджоулів. На відміну від батарей, припустимо, розумна батарея зберігає двадцять тисяч кілоджоулів, трансформатор зберігає в п'ять разів менше. Але взагалі, що означає це? Кілоджоулі, тут кілоджоулі, тут у нас чомусь вати, і тут у споживачів у нас знову ж таки вати. Як це взагалі все корелюється? Якщо, припустимо, у нас ось тут є десять споживачів, які споживають електроенергії кожен по десять ват. Тобто сто ват у нас тут використовується. Якщо ми візьмемо і відключимо наш трансформатор від загальної електромережі, подивіться, тут чотири тисячі кілоджоулів. Але поступово, через те, що немає живлення, ми бачимо, що кожну секунду він втрачає сто джоулів. І так поступово, поступово він все ще віддає електроенергію, але розряджається. І згодом, через певний час, трансформатор повністю розрядиться і наші енергоспоживачі перестануть працювати. Як бачите, всі десять світильників вимкнулись. Через який час це відбулося? десять світильників вимкнулись у нас через сорок секунд.
Якщо ми, припустимо, поставимо тут маленький трансформатор, який є ємністю тисячу джоулів, тобто фактично один кілоджоуль. І так само до нього буде підключено десять світильників, кожен з яких споживає десять ват, тобто загалом сто ват. І ми відключимо всю цю історію, знову ж таки, від електромережі. Як бачите, він почав втрачати заряд, і поступово він розрядиться, і знову ж таки світильники вимкнуться. Проте це відбудеться набагато швидше. Фактично, щоб ви розуміли, тисяча джоулів – це означає, що ви можете споживачів потужністю одну тисячу ват обслуговувати одну секунду. Відповідно, тисяча джоулів може обслуговувати споживачів потужністю сто ват десять секунд. Зрештою, схема, якої люблю дотримуватись я, це розташування нашої електростанції, так би мовити, нашої електромережі з правого боку астероїду. Як бачите, ось тут у мене кілька трансформаторів, також у мене тут основна частина батарей, кілька різноманітних генераторів, є фізичні, дров'яні, вугільні, є сонячні. І все це розподіляється через трансформатори. Давайте глянемо саму електромережу. Як бачите, від основного кабелю у нас іде на трансформатор. Далі від трансформатора йде звичайний кабель, не високовольтний, і розподіляється по всіх споживачах, які є. Причому я люблю робити таку собі поповерхову систему, тобто на кожен поверх у мене окремий трансформатор, який забезпечує певну кількість споживачів, зазвичай до двох тисяч. Ну, власне, як покращений кабель і дає можливість. Якщо поверх не дуже заселений, то я від трансформатора там прокладаю звичайний кабель задля того, щоб заощаджувати ресурси. Мені ця система подобається тим, що вона дуже наочна, тобто ти завжди бачиш, що і де у тебе відбувається. Її легко масштабувати, і також вона знаходиться з боку нашого планетоїду. Тобто, як бачите, вся ця історія страшенно негативно впливає на оздоблення. Але оскільки копіянти тут не проводять фактично часу, то на них це не дуже діє. У тих приміщеннях, де здебільшого бувають наші копіянти, я роблю краще оздоблення. Натомість там, де у нас має бути багато кабелів, все це виноситься на периферію, через яку копіянти майже не проходять. Це були мої підказки з приводу того, як організувати електромережу та як вибудувати постачання електроенергії у грі Oxygen Not Included. Якщо інформація у цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку. Також підписуйтесь на канал, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.